Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Давай домой, сказал. Или непонятно?
Не понял.
Сейчас, сейчас будет понятно.
За що сказав, ну якщо не ти, якщо не твоя заслуга, то ти за це відповіси.
Патрульные приезжали, делали, делали вам уже замечание?
Да, тут и без курения хватает, но не
На вас хватает, да?
Патрульна поліція, ванна, незрозуміло з чим, з якою рідиною.
Не подскажете, вы же видели, вы же видели, да, что он был за рулем, ну, то есть и так понятно.
Не, я был у себя на этом, ну, я охранник тут. Я просто услышал взрыв и поэтому приехал.
Під час нічного патрулювання нам було отримано виклик стосовно пожежі. Приїхавши в гаражний кооператив «Богатирський» по вулиці Луговій, шістнадцять, ну, ми побачили, що на місці було декілька машин пожежників, які тушили пожежу. Загорівся гараж.
А вон власник вот этого гаража, который въехал. Вон он стоит, еле стоит на ногах.
Так а він це він в'їхав на своїй машині туди і загорівся.
Да, вон он выехал и въехал туда.
А він п'яний, да?
А вон, посмотрите на него, он за машиной стоит.
Ситуація була в тому, що чоловік похилого віку з ознаками алкогольного сп'яніння, зайшовши в свій гараж, відкривши дверцята воріт, зайшов, сів в автомобіль Opel Astra і почав якби здавати задом, щоб виїхати з гаража. Десь спроби з третьої, четвертої, мабуть, він виїхав з цього гаража, зірвавши петлі на воротах, і в'їхав в гараж металевий, який стояв навпроти його гаражу під час, під час виїзду. Потім спалахнула пожежа даного автомобіля Opel Astra. Загорілась задня частина. Зі слів свідків, цього чоловіка вони витягли з автомобіля, який хотів ще виїхати на ньому, але в нього не вдалося, так як він застряг. Вони його витягли і відвели в сторону. Після чого загорівся автомобіль Mitsubishi Outlander та мотоцикл Honda, який стояв в пошкодженому гаражі.
Я ничего не это самое.
Ну а як ваш, як ви поясните, як ваш автомобіль в даному місці стоїть?
Откуда я знаю?
Я загнал машину, и на, на этом дело кончилось.
А загнали ви коли її?
Знаєте, я б все зрозумів, би, ще леб, якщо машина сама виїхала, автомобіль сам, е, калітка б була б зачинена, але вона була відчинена. Вирвато ручку на ворота, значить, ви були в машині.
Вы извините, пожалуйста, я русский язык понимаю, я не, украинского не понимаю.
Можна ніяк. Не понимаете украинский?
Да.
Я могу вам спеть на русском.
Давайте на русском.
Хорошо, объясняю. Если бы машина выехала сама, да, как вы говорите, что два дня не было.
Да. Да.
Во-первых, охранник сказал, что вы были здесь сегодня. Ушли недавно здесь, недавно. Х- Во-вторых, э, если бы вы не были в машине, калитка была закрыта в ворота.
Ну, у меня, может, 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 у меня зять оттуда выехал.
Нами було все зафіксовано, е, прийнято міри. Е, Пожежа була ліквідована пожежниками. Даного громадянина ми доставили в райвідділок в кайданках, так як він був в неадекватному стані і е, зчинив опір працівникам поліції.
Там лужа, там лужа, там лужа.
Там лужа, мужчина!
Да я ничего.
Так идемте.
Сейчас я вас... У меня семьдесят лет.
Ну и что?
Пошел ты в рот.
Ну,
Я тебе сейчас еще...
вы имеете право хранить молчание.
Пошел ты нахуй.
Согласно статье шестьдесят третьей Конституции Украины.
Мне семьдесят лет.
Дедушка, пожалуйста, вы успокойтесь, поймите.
Уйдите нахуй. Возьми мой телефон.
Телефон возьми у него.
Телефон мой возьми.
В райвідділку було запропоновано йому пройти тест на алкогольне сп'яніння приладом Драгер, який він не з першої спроби, десь спроби з п'ятої, шостої він все-таки зміг його пройти. І були показники, що більше двох проміле було алкоголя в крові. Його було відпущено додому під розписку, але на наступний день його рідні повинні привезти в райвідділок для, ну, для опитування і для подальших дій стосовно даного громадянина.
Слушай, ты это самое.
Так, давайте не будете выражаться.
Куда мне идти?
Пока стоим.
Сейчас я зятьку позвоню, не, не проблема. У меня зятек сейчас позвонит, не проблема.
Я уже звоню.
Авакову сейчас и, и по, посмотрю, как ты будешь стоять здесь раком.
Ну, теоретично це якби пошкодження майна. Це кримінальна відповідальність, так як сума збитків велика, автомобілі, мотоцикл, сам гараж. Ну, я вважаю, що це пошкодження майна, це повинна бути відкрита кримінальна справа. Але це, це буде вирішувати суд, слідчі, які будуть займатися цією справою.
Сегодня хороший день, солнце светит у нас. Вот сидит человек, явно в нетрезвом состоянии. Э, Вызвали люди, которые здесь работают, что он э, цепляется к ним и мешает проходить на работу.
Доброго дня, шановний. Доброго дня. Піднімаємось.
Добрый день.
Шановний.
А ну, цепочку. Добрый день. С вами все хорошо?
Ні?
Что случилось?
Нет.
А що случилось?
Не знаю.
А?
А вас?
Еще раз? Как вас зовут?
Не могу сказать.
Как вас зовут, скажите?
Не могу сказать.
Еще раз?
Что не могу сказать.
Не можете сказать? А что с вами сталось?
Да. Да.
Что да?
Уже скажу, что усталость.
Еще, еще раз, пожалуйста.
И, и, пожалуйста, другие.
Где вы проживаете? Где вы проживаете, скажите? Проживаете где?
Я понял, думаю.
Где вы проживаете? Подошли к данному гражданину, вел себя неадекватно. Сначала не представлялся, не говорил, где живет, кто он и что он. Где проживаете?
Бомж. Я бомж.
Бомж?
Да, я бомж.
Вы работаете где-то?
Да.
Нет? Почему вы сидите здесь на ступеньках? Здесь люди идут на работу. Пожалуйста, собирайте вещи и идите там, где вы проживаете, где ночуете. Берите курточку и давайте идите домой. Вы дойдете домой?
Да.
Выходной день. Вот люди себя так вот расслабляют. Вместо того, чтобы пойти на турники, заниматься спортом. Давайте.
Спускаємося вниз.
Забирайте курточку.
Я забрал, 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 забрал.
Забирайте курточку, говорю.
Забрал, ушел. Забрал, ушел.
Давайте.
О, о.
Станислав, бегом. Давайте домой.
Вы понимаете, что я могу...
Что ты можешь? Что, что ты можешь?
Ну,
Ах.
Тихонько, тихонько, тихонько.
Давай, давай, я під другу руку візьму його.
Давай, все, домой.
ну, а что?
Домой.
Держи.
Ну, ну, ну.
Дер... Ру...
Домой!
Руль.
Том, отойди. Давайте домой. Нами было принято решение вызвать еще один экипаж на подмогу, чтобы они данного человека доставили в районное управление для выяснения его особы.
Брат, прав, не, ты не прав.
Домой. Я говорю, домой. Здесь люди идут на работу. Ты сидишь в пьяном виде. Давай.
Да, да, так а что мне делать?
Домой. Идти домой.
Де, де ночуєш? Де ночуєш обычно?
Давай.
Где вы ночуете?
Давай домой, сказал. Или непонятно?
Ну, непонятно.
Сейчас, сейчас будет понятно.
Да. Хорошо.
Дальнейшие действия были, грубо себя вел, начал бросаться на патрульных. Принято было решение доставить в райуправление.
Это человек не моей кури.
Давайте в райотдел, пожалуйста. Если вы себя не хотите идти домой, пойдете в райотдел с нами. Его даже не задержат на три часа, как только будет ясно, кто он такой, его сразу же отпустят. Возможно, да, за это время, пока его буду доставлять в райотдел, он немножко в машине протрезвеет, там посидит, протрезвеет, и потом дойдет домой и еще протрезвеет. И жена будет довольна.
Далі у патрулі.
Был э, разбой, э, там агентство недвижимости есть, напали на девочку.
Вы бы дали своему ребенку такое? Даете? Даете ребенку своему такое?
У двадцять минут первого тут я визивала, що тебе тут, телевізор или що? Уділа компанію привів і пішли.
Я извиняюсь, можно я поговорю? Мы потом к вам зайдем.
Добре.
А вы тут одна были?
Да.
Не бійтеся, все, все буде добре, заспокойтеся. Зараз нам швидко якесь описання тої людини сказати.
Ну, такий невисокий, повненький. Ну, він такий, чи то обкурена людина, чи то п'яна, бо така.
У вас дверь открыта была, он просто зашел, да? И начал...
Да, тут да. Він, ну, прийшов, сказав, якщо не твоя подруга, то ти за все відповіси.
На нашу систему прийшов виклик про те, що було вчинено хуліганство. Ми відразу відреагували, приїхали за адресою вказаною. Вся ця подія сталася в агентстві нерухомості. В ході розмови було виявлено, що це чоловік, який мав відношення до агентства. Агентство надавало послуги по здачі житла. І так як його потреба не була задоволена, чоловік, я так розумію, розгнівався і вирішив свій гнів виплеснути на дівчині.
В чому він був одягнений, колір волосся?
Ну, такий, у нього волосся там взагалі не було, сині джинси і кофтка чорна.
Сині джинси. Чорна куртка, сині джинси. Е, приблизно років йому.
Ну, може, тридцять п'ять сорок.
У вас відеофіксація йде, так? Да?
Нічого воно там не йде.
Ми обійшли усі установи, які є е, поруч біля цього будинку.
Добрий вечір.
Добрий.
Патрульна служба, інспектор патрульної служби Сергійчук.
Дуже приємно.
Е, у нас до вас таке питання. У вас ведеться відеонагляд?
Ведеться.
Дивіться, у нас тут така ситуація вийшла. От там є агентство нерухомості.
Е, погрожували жінці фізичною розправою. Ось, м, бачили чоловіка, хотіли, може, подивитись вас на камері, чи не бачили десь протягом години. Він був хвилин сорок назад, півгодини. Не могли б нам посприяти, хоч передивіться самі, може побачите там хвилин.
Це тільки завтра з утра, тому що е, тот чоловік, який ведає вот этим, він ушов.
Здравствуйте, патрульная служба.
Добрий вечір. Патрульна служба, інспектор патрульної служби Сергійчук.
Инспектор Сергеенко. Скажите, пожалуйста, у вас есть э, камеры видеонаблюдения?
Да, есть.
Во двор туда выходят?
Есть.
А есть э, доступ к ним, возможность посмотреть? Там дело в том, что был э, разбой, э, там агентство недвижимости есть, напали на девочку, на работницу.
Ну, я сейчас тільки своему руководству позвоню.
Да, спросите, пожалуйста, если есть возможность.
Да, запитайте.
И если есть возможность посмотреть ваши видеокамеры.
Ну, конечно.
Можно, да, посмотреть? Это где-то было, может, тридцать, может, сорок минут назад.
сорок хвилин десь на, на протязі часу.
Если работает э, в камере там инфракрасная запись, то, конечно, без проблем.
Да, давайте, спасибо большое.
Да, дякуємо.
Подивилися відеокамери, записи з відеокамер спостереження і не виявили правопорушника, якого писала дівчина. Е, Тому е, запропонували їй приїхати до райвідділку, написати заяву про е, даний напад.
Не надо ничего писать.
А заявление написать?
Ну,
А чего нет?
ну его же не найдут все равно.
Почему не найдут?
Ну, давайте тогда писать.
Ну, давайте.
Давайте так.
Собирайтесь. З боку правопорушника дані дії кваліфікуються як хуліганство і караються накладенням штрафу або виправними роботами, або навіть адміністративним арештом до п'ятнадцяти діб. Я думаю, що мало хто з людей очікує на якийсь напад, е, але якщо все ж таки така подія сталася вже, то намагайтеся е, якомога більше запам'ятати деталей, е, рис обличчя, якихось прикмет, можливо, шрамів, м, родимих плям, якісь деталі одежі навіть, якщо якісь вони е, яскраві. Е, І ми зробимо все для того, щоб правопорушники були покарані.
Здрасте, ребят. А вы знаете, что курить нельзя? Парадных.
Парадных курить?
Конечно, общественное место.
Извиняемся тогда. Больше не будем.
На сьогоднішній день, на жаль, люди забуваються, що куріння в громадських місцях, зокрема на східцях, е, в під'їздах, заборонено. Е, Мало того, що це заборонено, воно заважає сусідам, тому що е, дуже багато людей, які є свідомі, вони е, не курять, і є маленькі діти. І оті люди, які не свідомі, вони роблять виклики. Зокрема, у нас сьогодні був саме такий виклик.
Добрый день.
Здравствуйте. Заходьте.
Инспектор патруля.
Ви вже приїжджали, мабуть. Оце втора квартира, постійно кура. Позавчора була міліція, музика в час ночі.
А где курит?
А?
Здесь курит?
Да, ось ви чуєте, що воняє? Тут оце, тут відкриваю, це тільки по
Вы не пугайтесь, у нас просто камера.
підмів, дворник убрав, страшне, що тут було, п'ють, курять.
Хорошо, с двадцати девяти.
У його нема дзвонка, йдіть так стукайте. І взагалі він не жилець тут, він тут, там непонятно, що компанії вода.
Вот это третья, третья квартира.
Вот, третя моя.
Это.
І зараз я вам даю заяву. Вже була тут історія, що тут його вже міліція забирала, він тут нам і двері вибивав, і страшне, що робив він.
Вы написали?
На.
Добрый день.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Инспектор патрульной службы Курбаков.
Масючок, инспектор патрульной службы.
Да, здравствуйте.
Э, жильцы жалуются на вас, что вы курите, шумите.
Что?
Ми підійшли до цього громадянина, е, поговорили з ним. Е, Вияснило, що на нього виклик уже неодноразово був.
Ну вон, я только что курил, где я намусорил.
Правильно, значит, смотрите, э, я вам объясняю. Курение на лестничной площадке запрещено.
Ну да, это в курсе.
Запрещено статья с- есть определенная. Кодекс Украины про административные правопорушения, сто семьдесят пять прим. один. Вы нарушаете закон. Вам уже вызывали на вас полицию, да?
Да.
С вами уже говорили патрульные?
Да.
Ну вот недавно, да.
С вами говорили патрульные уже?
Что телевизор там.
І по поводу музики, і по поводу курива була міліція.
Да какая музыка, да, колонок нема, ничего нет.
У двадцять минут первого тут я визивала, що тебе тут, телевізор или що?
Телевизор.
Уділа компанію привів і
Да, чуть не.
Я извиняюсь, можно я поговорю?
пішли потім.
Мы потом к вам зайдем.
Добре.
Уже вы приходили к вам патрульные?
Ну да, вот именно вот эта соседка постоянно жалуется с первого дня.
Вы курите, понимаете?
С первого дня, как я только сюда заехал.
Есть люди, есть люди, которые не курят, которым это не нравится, запах, понимаете?
Ну и курю на два этажа ниже.
Вы можете курить у себя в квартире, если вы хотите. Это ваша частная собственность, правильно?
Ну, иногда и курю, да, в квартире, да.
На лестничной площадке запрещено. Маленькие дети все-таки. Надо как-то, ну, уважать друг друга, тем более вы сосед.
Согласен.
Хлопець, ну він такий, він м, послухав нас, осмислено так підійшов до цього, е, сказав, що він більше, звичайно, так робити не буде, і я думаю, сподіваюся на те, що він відреагує.
Да, тут и без курения хватает, ну, непонятно.
На вас хватает, да?
Ну, я не знаю, почему жалуются. Ну, вот именно вот этот человек.
Ну, под, под, подождите, если жалуются, значит, есть причина, по которой жалуются. Музыка в час ночи.
Да там чуть громче телевизор сделали на буквально, и мы ушли через две минуты.
Ну, люди что спят, люди спят, все равно, ну, надо же иметь совесть какую-то. Значит так, обойдемся устным предупреждением или будем выписывать нас протокол за курение в неустановленном месте? Вы скажите.
Ну хорошо, будем что-то, да, делать.
Будем что делать?
Ми провели з ним останнього, ра- останню роз'яснювальну бесіду, е, попередили, що наступного разу, якщо на нього пожалуються сусіди, ми будемо змушені реагувати іншим чином.
Значит, смотрите. Делаем вам последнее устное предупреждение. Мы к вам приехали, Придет к вам еще участковый с вами поговорить. Если это будет продолжаться, мы на вас сложим один протокол. И далее же будем говорить по-другому.
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Все, все хорошо.
Вам тоже.
На жаль, таких правопорушень на сьогоднішній день дуже багато. І хотілося, щоб е, люди е, більше свідомо е, ставилися до ситуації в Україні, до сусідів своїх більш лояльно ставилися, щоб розуміли, поважали один одного так.
Одного разу під час патрулювання на планшет надійшов виклик, що в одному із районів виготовляється незаконна молочна продукція. Будь ласка, відкрийте ворота, нам потрібно перевірити, що знаходиться на території.
Какому основанию?
На вимогу працівника поліції.
Звернення.
Нет.
Надійшов виклик на вас на сто два. Ми реагуємо. Мене цікавить виробництво, що щось хтось виробляє.
сто
Виготовляю.
Хліб печуть, молоко.
восемьдесят фирм. Нет такого.
Хліб, молоко, нічого такого немає.
Нет.
Добре, ми тоді з вами, хочете з вами, хочете давайте нам бійця, сходимо, перевіримо. Приїхавши на місце, зрозуміли, що дійсно є такий факт. Патрульна служба города Kyiv. Хто старший? Ні. Відкривши двері, побачили людей, ну, невідомих, взагалі невідомо, що вони там робили, тому що вони були не в одязі, не спеціальному, брудні. В цеху, в якому ми побачили, молочна продукція валялась просто на землі.
У вас є санітарні книжки працівників, які зараз тут знаходяться? Винесіть, будь ласка, покажіть.
Вдень, вночі має бути завжди у вас воно.
Чого?
Ви працюєте з молочними продуктами.
Завжди з собою.
Ці продукти вживають діти, люди, розумієте?
А ви працюєте в рукавичках чи ні? Я бачу, бачу, дівчата в рукавичках працюють.
Коли ми запитали, що тут відбувається, нам ніхто не зміг дати ніякого пояснення.
Вся продукція знаходиться на підлозі, не закрита. Жахливий запах прокислого молока. Повний безлад. Доброї ночі. Патрульна поліція. Ванна, незрозуміло з чим, з якою рідиною. Сировина знаходиться на підлозі, без будь-якого маркування. Ну, бачимо цю саму картину по всьому складу. Разом з молочними продуктами знаходиться миска із салатом в відкритому вигляді.
Незрозуміла рідина в пляшках без маркування.
Також побачили, що в деяких кімнатах люди навіть сплять, е, і сплять, і працюють все в одному приміщенні.
Тут секс все-таки, это же не общежитие, что, что здесь не, не ночлежка какая-то. Нет, я понимаю, что должна быть нормальная комната отдыха, но это не условие.
Також сліди від е, мишей, крис і так далі. Їх там і травили, все це розкидано по столах, тобто повна антисанітарія. Належних документів на це все не було. От. Людей було затримано, от, дочекались, поки приїхала слідчо-оперативна група, це все було описано та, ну, зафіксовано. Е, Приміщення були опломбовані, от, і вже далі там розбиралася слідчо-оперативна група.
От яку сметану йому. Тільки щоб ви люди знали.
Заедьте на любой хлебзавод, где-то хоть быть.
Доберемся до всех, начинаем
Завтра еду на Кулиничи на экскурсию, детей везу.
отсюда.
Серьезно.
Но вы же сами кормите тем, что идет с пола. Вы детей этим кормите. Давайте тоже вот.
Глаза на это все, да?
Ну, это нормально. Я, не, я бы в жизни не хотела, чтобы мой ребенок это ел. С пола. Я теперь точно в жизни не буду покупать такое.
Реально на полу лежит. Ну, ну, давайте людьми будем в конце концов.
Это страшно.
Ладно.
Если начинать, давайте по-человечески. Вот вам по-человечески. Вы как мать детей, я думаю, вы бы дали своему ребенку такое?
Даете?
Даете ребенку своему такое?
Вот, я думаю, что вы не будете давать, я вам сто процентов говорю.
Будете давать? Наверное, нет.
Так, хочеться звернутися до людей, щоб звертали увагу на те, що вони купують, на терміни та особливо на торгові марки, тому що зараз може бути дуже багато фальсифікатів. Ну, з рук, можливо, не купувати, тому що одне діло, коли в бабусі там купляєш вдома там, чи в селі в якомусь, то ти хоч знаєш, де звідки, а коли ти купляєш його на ринку, ну так само невідомо, звідки воно прийшло туди.
Ну все, я сыр косичку покупать не буду.
Дивіться у патрулі про головне.
Бойтесь заходить в подъезд, я вам отвечаю, ваши жены пусть боятся. Успокойся! Быстро, отсюда дыши! Быстро! Я буду применять силу, ты шо отсюда?
Патрульна поліція, ванна, незрозуміло з чим, з якою рідиною.
Назад. Вали давай. Вали, настрой ствол.